Буквально через пару днів буде рівно два роки з моменту повномасштабної війни, з моменту, коли Росія напала на Україну. І справа в тому, що ну, не може так бути, так не, нема в природі, що сьогодні вирішили напасти, а завтра взяли і напали. Ні, цьому передують певні етапи. І, як на мене, одним із самих таких яскравих етапів, які передували цим подіям, які зараз відбуваються, це чотирнадцятий рік, коли утворювались ці квазіутворення Д Н Р, Л Н Р. А сприяли цьому зацікавлені люди як зі сторони Росії, так і, на жаль, зі сторони України. Це, мабуть, ті люди, які не вважали себе українцями, а рахували частиною Росії. І в силу своїх повноважень, якими вони на той момент були наділені, вони їх використовували. Яскравим прикладом є, наприклад, мер міста Селидово Донецької області Ремізов Віктор Володимирович. Він закріпився в такому статусі, знаєте, політичної еліти Донецької області. Він активно сприяв проведенню референдума по створенню Донецької Народної Республіки. Тобто це загальновідомий факт. Я хотів більш детальніше ще розбиратися по цій персоні, але з'ясували, що він в дві тисячі двадцять другому році помер. Ну, помер то помер. Але я почав розбиратися, ну, можливо, в нього є якісь родичі, діти. І так, в нього є діти. Тоді мені стало цікаво, а де ці діти, в якому вони віку, чи яких вони політичних поглядів, можливо, зараз воюють за Україну. Так виявилось, що один із синів, це Сергій Ремізов, він не воює, а швидше за все перебуває за кордоном. Ну, принаймні, з фотографій, які він викладає в соціальних мережах, то можна точно сказати, що десятого серпня минулого року він був за кордоном. Як він туди виїхав, коли виїхав, мені невідомо. Ну, факт залишається фактом. Інший син, Андрій Ремізов, теж не воює. І не буде воювати. Навіть якщо зараз буде прийнята, прийнятий закон про мобілізацію, він воювати не буде. А все тому, що він займає посаду директора Офісу з розвитку підприємництва та експорту.
Тепер розумієте? Тобто є, Господи, прости, нечисть, яка запускала маховик війни і запустила його, то діти у цієї нечисті не воюють. Вони влаштовані комфортно. За кордоном, на жирненькій посаді, все в них добре. І коли зараз намагаються розповідати про якусь е, справедливу мобілізацію, е, чесно, я особисто в це не вірю.